Дев'ять команд силових структур Житомирщини зіграли у футбол заради збору коштів для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Сьогодні один з таких заходів спортивного такого спрямування, щоб підтримати командний дух, щоб підтримати просто дух єдності. Ось, і спорт – один з методів перезавантаження, розвитку стресостійкості.
Академія поліції та капеланський патруль є одним із організаторів благодійного матчу.
Наші друзі-капелани відкликнулися для того, щоб організувати дійсно цей турнір. Ну і дійсно велику допомогу нам в організації даних змагань допомогло управління сім'ї, молоді, спорту міста Житомира.
У змаганнях беруть участь команди силових структур, дев'яносто п'ята бригада військові, команди поліції, обласної поліції, академії поліції, команда Де Ес Ен Ес, ну і збірна команда капеланів.
Серед учасників турніру рятувальник Іван. Каже, його команда прагне перемоги і викладатиметься на повну, аби цього досягти. У першій грі вони вже здобули перемогу.
один нуль ми виграли. За кожен момент е, ніхто не хоче програвати жоден клаптик поля. Бачите, все може вирішити один м'яч, ми його забили, ми виграли. Рухаємось далі.
Подібні благодійні заходи в Житомирі організовують не вперше.
Цей турнір, він вже став щорічним і е, якщо ми кажемо про масовість, е, в тому році на даному турнірі було чотири команди, вже сьогодні дев'ять. І дійсно, е, ви знаєте, е, хлопці наші, які несуть службу, е, приїжджають на відновлення, приїжджають відпочивати. І дійсно такі змагання, вони потрібні, вони викликають інтерес і е, кількість команд про це свідчить.
Допомога та підтримка є важливою складовою в непростий для України час. Тому благодійний матч допомагає силовим структурам об'єднатися заради спільної мети.
Такі різні подібні заходи ми реалізовуємо, щоб сприяти фізичному, духовному такому стану правоохоронців, рятувальників, військових в такий непростий час.
Влада Мартинович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.